Всім привіт! Мені вдалося без будь-якого фінансування налаштувати невеличке виробництво рам для FPV 7 дюймів, які я абсолютно безкоштовно передаю військовим. Бажаючи збільшити асортимент та якість своєї допомоги, я почав працювати над рамою 10 дюймів. А знайомство з деякими з глядачів дали можливість поставити на неї особливі причандали. Своїми першими успіхами я поділюсь в даному відео. Першою десяткою я виготовив повну копію Mark 4 10 дюймів. Саме зараз було б вчасно поговорити про тривогу та хвилювання при передачі один одному креслень та моделей. Я до цього ставлюсь серйозно і отримане від вас більше нікому не передаю, а з іншої сторони, абсолютно все, що я можу замовити на OLX чи в будь-якому іншому місці і отримаю в свої руки, буде скопійовано за декілька годин. Всі, хто вміє працювати в SolidWorks, зі мною погодяться, що деталь, яку можна потримати в руках, втрачає свою конфіденційність. Вже маючи деякий досвід роботи з текстолітом, звісно, оригінальну конструкцію я використовувати не став та одразу ж вніс в неї деякі зміни. На вагу це сильно не вплинуло, проте я одразу отримав ще по одному отвору фіксації, який в подальшому вів активну боротьбу з резонансом. На рамах 10 дюймів доволі часто можна зустріти перемички між променями. Станом на зараз я не до кінця розумію, яку функцію вони виконують. В оригіналі вони з'єднують промінь саме в цьому місці. Я виготовив такі перемички і залишив їх як опцію для тих, кому вона необхідна, а фіксуватися вони будуть гвинтами для кріплень моторів. Як я казав в попередньому відео, я прийняв рішення використовувати гвинти виключно під шестигранник. Мій добрий друг Олексій зміг забезпечити нас такими гвинтами як під 7, так і під 10 дюймів. Абсолютно всі стійки, які йдуть з цими рамами, виготовляє всього-навсього одна людина – Андріан. І тут він також не залишився в стороні. Завдяки цим людям ми маємо можливість зараз зібрати, подивитися на цю раму, а в подальшому укомплектувати та відправити такі рами військовим. Гвинти діаметром 3 мм мають фактичний розмір 2,850. Якщо не взяти до уваги цей факт, це буде основною причиною люфтів та вібрацій при виготовленні будь-якої рами. Гвинт повинен заходити в раму, легко нарізаючи невеличку різьбу. Тобто промінь, зафіксований трьома гвинтами, ще не підтягнутий гайками, вже не повинен мати ніяких люфтів. В інакшому випадку я класифікую таку деталь як брак. Промінь отримав товщину 8 мм.
І доволі масивно виглядає на фоні рами 7 дюймів. В сьогоднішньому відео я не буду проводити експерименти з навантаженням на промінь. На момент монтажу даного відео рама вже облітана, і ось так вона виглядає в своїй мінімальній комплектації. Я кажу мінімальній, тому що частину таких рам, наскільки мені вистачить сили, я спробую укомплектувати системами скидів, які, на відміну від дронів камікадзе, потребують ніжок для приземлення. Я спроектував та виготовив такі ніжки з системою амортизації. На момент монтажу даного відео я вже відмовився від цієї ідеї в користь більш простих, надрукованих на 3D принтері. Мої товариші вважають, що хоч дана ідея і має право на життя, дана конструкція в подальшому може стати слабким місцем. Вони тестували ніжки, які ви зараз бачите на даному відео. Це перша, сама сира версія. Вона потребує багато змін, наприклад, зміщення центру обертання та зменшення загальної висоти. В будь-якому випадку в мене не вистачає часу для того, щоб продовжити дану роботу. Це не сама проста в механічному плані система скиду, але вона мені здалася самою надійною. Боєприпас фіксується за одноразовий 3D-друк, тому якщо в когось є можливість та бажання допомогти з 3D-друком, пишіть мені за електронною адресою. Звісно, існують доволі ефективні системи скиду, які потребують набагато менше 3D-друку, проте я розраховую на доволі важкий боєприпас, і щоб зберегти внутрішній спокій, а також уникнути різного роду гойдань та вібрацій, я готовий платити більше. В мене не вистачає часу на зйомку та монтаж відео, тому воно виходить з затримкою приблизно в 3 тижні, і практично всі елементи з даного відео, які ви отримаєте, будуть дещо змінені. Наприклад, система скиду отримала деталі з алюмінію, а необхідність використання камер шириною не 19, а 22 мм змусила дещо редагувати раму. Мої виробничі потужності працюють на 100%. На даний момент я маю сформований список отримувачів. Проте час від часу з'являється резерв, тому якщо ви маєте бажання отримати раму 7 або 10 дюймів, ви можете написати мені за електронною адресою. Я нагадаю, що безкоштовно я їх надаю за умови некомерційної збірки і передачі для ЗСУ. Я не зберігаю ваші листи на своїй пошті, тому якщо ви писали і не отримали відповідь, є сенс написати ще раз. Я не є волонтером і не беру участі в ніяких громадських організаціях, тому для мене немає необхідності в листах-зверненнях або будь-яких інших офіційних документах. Але зверніть свою увагу, якщо я відправляю вам щось вперше, я можу попросити зробити якийсь відеозвіт.
Висловлює слова вдячності за надані текстолітові рами для FPV-дронів.
Каналу MillcncHub. Слава Україні!
Дане відео я використовую як зразок. Вони робляться особисто для мене і в подальшому я їх публікувати не буду. Для того, щоб влучно скинути боєприпас, камера повинна бути направлена чітко вниз. Для цього використовується механічна конструкція повороту камери на 90 градусів. Як ви бачите, умовний боєприпас доволі сильно виступає за межі рами, тому механічна частина повороту камери винесена за межі рами, що знову ж таки потребує 3D-друку. Сприймайте всі елементи з даного відео як зразок. На момент монтажу всі вони видозмінені та функціонують трошки інакше. Я дякую абсолютно всім, хто пропонував свою допомогу, а також тим, хто час від часу допомагає як гвинтами, так і сервомоторами. Як правило, я звітую про використання такої допомоги тим, хто її надає. Ще 3 місяці тому, коли я тільки почав виготовляти рами, я не зовсім і не до кінця розумів, що роблю, та бездумно копіював їх з більш відомих моделей. Сьогодні ж я вмію паяти, доволі непогано літаю, а також пройшов абсолютно всі доступні мені інженер-курси по БПЛА. Це дало можливість поглянути на ситуацію під зовсім іншим кутом. Тому в наступному відео я покажу щось особливе з використанням виключно моїх інженерних рішень.
В общем, робота йде. Це, може, хто впізнав одного гарного хлопця. Рами, 3D принти.
На сьогодні це все. До зустрічі!